Зараз буде дегустація найсмач... О Боже, <laughs> пар іде від чаю. Ой. Зараз буде дегустація найсмачнішого в світі сиру за версією Тані Цирульник. Бачите, я вже приготувалась, чай собі приготувала, а ось сир. Ось, подивіться на цей сир. О, господи, Гюдбранд. В общем, його називають brunost. Brunost. Це норвежський сир, який, от я вам підтверджую, про нього так кажуть, якщо ви його один раз скуштуєте, то потім з закритими очима ви його зможете відрізнити від сотні сирів. Це перше. По-друге, це сир, який, ну от, от за смаком він взагалі не схожий. Ну, це солодкий сир, так би мовити, якщо вам хочеться якогось десертику, чи тортика, чи ще чогось, от оце він. Оце оцей сир, який особисто я називаю твердим, твердим згущеним молоком. <laughs> Або м'якою карамелькою. Але по факту це сир. Це самий справжній сир. Спочатку я розкажу і буду розпаковувати, як я з ним познайомилась. Познайомилася з ним у Норвегії. Ну, на сніданку нам цей сир подали. А в мене тоді були брекети, уявляєте, на зубах оці металеві штучки. І мені цей сир мгновенно заходить у всі брекети повністю, я біжу чистити зуби, то що я не можу, сир прилип до брекетів, це було ужасно. Але потім я його розпробувала. Я ходила зубною щоткою, заходила в туалет після кожного прийому, прийому їжі разом з цим сиром, чистила зуби і все було окей. Але, в общем, боже, що я хотіла сказати? А, в общем, ми цього сиру всі нагребли, ми його розпробували, ми його везли на митниці, у всіх був перевес, там треба двадцять три кілограма, а у нас двадцять сім кілограм, і митники норвежські такі строгі, що ви везете? Ми такі сир веземо. Вони проходьте, проходьте, вони таке люблять, коли вивозять їхній сир. Перли страшне, руки одривалися, а потім приїхали, заходимо в сільпо з подружкою, а там сир лежить цей. Блін, заходжу в метро, а там сир цей лежить. І причому по ціні такій самій. Оце ж саме головне. Оце пачка півкілограмова, п'ятсот з хвостиком гривень. Слухайте, кілограм сиру тисяча гривень. Кілограм справжнього, справжнісінького норвезького сиру. Так, в общем, відкриваю. Откриваю і не морочу вам голову, щоб показати. Знаєте, що саме важке в цьому сирі? Його нормально достать і порізати. Ось, бачите, як він виглядає? Щас, ну, ну, ну що це таке? Що це за торбинка? Ну, от як його отсюда достать, це питання. Надо різати, навірно. Да, надо, буду різати. Так, о.
Ну, в общем, бачите? От якось отак він виглядає. О, отак я його вскрию, бачите? Він дійсно дуже схожий на згущене молоко. Щас, я спеціально ось для вас знайшла трошки інформації про цей сир, раптом вам буде цікаво. За рік норвежці з'їдають близько дванадцяти тисяч тонн цього сиру. Кожен норвежець за рік з'їдає тринадцять кілограмів. Тобто в місяць трошки більше кілограму. Кожен норвежець з'їдає. О, багато хто називає його сир іриска або сир зі смаком вареного згущеного молока. От, от, а ще кажуть, що він пахне заварним кремом. В Норвегії цей сир їдять щодня на сніданок, вечерю, обід, нарізавши його на хліб, вафлі, крекер, тост, бутерброд, і до пива він підходить, і прикраса любої сирної тарілки, із ягодами він, із різними соусами. Норвежці скажені запікають з ним навіть рибу і м'ясо. А ми його, от українці, ті, хто його пробували, ми його просто ріжемо скибочками, і хто їсть з вином, а я ось буду з чаєм. Ось я спеціально купила в Норвегії сирорізку. <laughs> Розказую чого, щоб вдома тренуватися. Була така незручна ситуація в Норвегії. Ось ранок, сніданок, шведський стіл, отакий брикетик сиру стоїть на мисочці, і до нього така сирорізка йде. І як його нарізати нею? Ну, це ж треба сир якось взяти рукою і різати. І, в общем, ну, не на вісу ж. В общем, я не знала, як це робити, і тому я вирішила, що я куплю додому сирорізку і потренуюсь. До слова, це вже друга сирорізка в моєму житті. Першу я купила в Голландії. Але е, це була перша моя подорож така самостійна до Голландії. У мене було дуже-дуже мало грошей. Я купила сирорізку собі на сувенір, а потім приїхала в Україну, а сувенірів не хватало. От просто тупо не хватало сувенірів, щоб роздати кожному. Я оцю сирорізку, яку собі, я її просто віддала комусь, тому що, ну, зазвичай люди не дуже розуміють, що це таке, ну, як це так, в тебе не було грошей на сувеніри, на Голландію гроші були, а на сувеніри не було, ну, оце таке я віддала. А це норвежська. В общем, як правильно користуватись сирорізкою, я не знаю. Тому я от просто так беру і нарізаю. Хоп, отак слайсами, хоп. Так. І отак невимушено. Так, щас беру і складаю. Ну, о, отак. Це ж сир як згущенка, він же ж м'якусінький, він же ж тане. А ну, хоп. Хто експерт? Сирорізкою різать. Я точно знаю, що цей brunost можна різати сирорізкою, але сир дуже м'який. Бачите, виходить ось отак, як виходить. Так, зараз я можу вам поставити.
Бачили ви, що в мене на столі щас, я вам покажу. І ще хоп, о, о. Як його невимушено нарізати за сніданком, я не знаю. Бачите? Клас. Оце клас. Хоп. Ой, супер. Ну, як оце його різати собі? Хоп. О, клас. О. Ну, це отакі сирорізки, вони йдуть до твердих сирів дужче. О. І оце, оце як? Ну, як оце пальцями бадлять? Ну, гостям ти отаке не, не подаси. Гостям треба його різати якось ножем. Бо, ну, це не варіант, оце не варіант. Це собі тільки можна до чаю. В общем, я вважаю, що мені до чаю хватить. Так. Решту сиру якось складу. Просто, як, я казала, що я вам покажу, що в мене ще на столі. Щас покажу, дивіться. Ось. У мене ось стоять... си- О! І плита виключилась. У мене ось стоять синенькі. Ось часник до них. Я хочу зробити, е, сто год не робила оці, знаєте, е, ну, слоєний пиріг, що синій, помідор, майонез, синій, оце отаке я хочу зробити. Дуже багато нажарила, ось, бачите, ось оце все. Дуже тоненько, і це втомилася, вирішила, що я вип'ю чаю із сиром. В общем, оце в мийку. А сир, <laughs> сир і чесник рядом. А сир я попробую. Хто не пробував цей сир, я щиро раджу. Він коштує всього тисяча гривень кілограм. Можна, мал-, е, можна знайти навіть по двохсотграмові пакування. Ану. Шматочок Норвегії в мене в роті. Це на смак варена згущенка, розмішана разом з солоною карамеллю. Дуже незвичайний смак. Ви дійсно його ніколи не забудете. Один раз з'їсте кусочок оцього сиру брюноста коричневого. Ніколи, ніколи ви його більше не забудете. Ви ні з чим не сплутаєте. Він не воняє, знаєте, як там, не пахне. Він, ну, абсолютно сирний на запах, але ви його пробуєте і, і ви в нього закохуєтесь з дуже високою ймовірністю. І це не соромно сказати, що от я люблю оцей сир. От соромно сказати, що я вчора купила пів кілограма чіпсів і нажралась на ніч. А сказати, що я купила пів кілограма брюноста і з'їла сто грам, це не соромно, це, от, це нормально. Ох. Це я щас роблю перекус. А потім у мене сині. Ось ще в мене, щас покажу. Ой, кошмар. Страшне. Нічого ж робить людині, понімаєте? Ось. Це перці. Перці запікаю.
Потім з оливковою олією і часником накручу баночку. Ну і оці сині рулетики. А що на вечерю, я не знаю, бо самими рулетиками ж не нагодуєш. Фарш є. Котлети. На які котлети, коли вже вісім вечора? Оце, бачите, комплекс зразу неповноцінності. Сижу, жру сир, а на вечерю самі баклажани і перці печені. Ось так. Спокійної нам усім ночі. Бо щось такі ночі останнім часом стрьомні, що капець.